Перший товар, який я хочу вам сьогодні показати, друзі, це ось такий товар. Це левітаційний такий, левітаційна така підставка чи гравітаційна для різних товарів там на полиці. Тобто такий товар можна продавати в магазини, супермаркети, на островки, просто, ну, і в звичайні, розумієте, в звичайні магазини, не тільки електроніки. Сюди можна класти будь-що. От дивіться, просто такі от трубочки, наприклад, це трубочки, до речі, також один із товарів, який я знайшов на виставці. Фішка цих трубочок заключається в тому, що вони багаторазові. От. Але зараз не про трубочки. Коли ти, коротше, кладеш ці трубочки, от дивись, вони починають, от можна їх так трошки закрутити. І коли покупець вже йде, ну реально він звертає увагу на такі товари. І ти сюди будь-що можеш покласти, от буквально будь-що. От, наприклад, давайте покладемо сюди там, кабель. Дивіться, вже по-іншому виглядає. Якщо кабель, наприклад, лежить ось тут, або його покласти просто на стіл, і він, і тут цінник повісити, то ви розумієте, це різні прилавки. І ось, ось така штука може продавати вам в ікси, в ікси, в ікси більше в вашому магазині, ніж просто він, товар буде лежати у вас на вітрині. Це перший товар. Скільки він коштує? Дивіться, вони є різних моделей. Це одна із моделей, вони їх різних моделей, вони коштують близько від двадцяти семи доларів до п'ятдесяти доларів. От е, в такому діапазоні коштує ось такий товар. Мені здається, що цей товар має право на те, щоб стати дуже популярним, тому що я таких товарів от реально в нас не бачив. Вони ще не популярні. А ви можете взяти цей товар і заробити на цьому. Давайте перейдемо до другого товару. Поки цей товар я відкладаю. Це такий, типа, левітаційний світильник та аромадифузор. Два в одному. От, зараз взагалі такий, ну, такий час, що зараз аромадифузори дуже-дуже популярні. От, і, коротше, отакий от світильник коштує, вони є різних моделей, вони є різних розмірів, є менші, є більші. Їх ціна в закупці, в залежності від моделі, від п'яти доларів до там найбільший і найприкольніший, там десь до п'ятнадцяти доларів. От. Ось, от таким чином він працює, бачите. Ви сюди заливаєте воду, і він просто отак от починає працювати. Мені здається, що товар прикольний, і по-любому він зараз з'явиться на всіх-всіх-всіх маркетплейсах, всі почнуть їм торгувати, і він зараз з'явиться на полицях супермаркетів. О, так що отакий ще прикольний товар. Далі, друзі, це ще не все.
Це я вам показав два товари. Третій товар, який хочу вам показати, це катафот, чи як він правильно називається. А, суть його в чому? Коротше, ку ар-код. ку ар-код на виробника, чи що, чи на гапку, не зрозуміло. Ви можете почепити цей катафот собі на велик, наприклад, або там на мопед, або там на мотоцикл, ще кудись. І в ньому вбудований AirTag. Тобто AirTag, якщо хтось не знає, AirTag, Apple AirTag – це така штука, яка вам показує, де знаходиться цей AirTag на даний момент. І ви це бачите в локаторі в айфоні. Тобто в самій айфонівській програмі, в локаторі, ви бачите цей оригінальний AirTag. І існують китайські AirTag більш дешевші. І там потрібно скачувати апку, з оригінальним локатором вони не працюють, а треба скачувати апку, коротше, і вони там, ну, реально не дуже працюють. Так от цей AirTag, який я знайшов, він коштує близько шести доларів десь е, в закупці. Це там залежить від кількості, скільки ти замовляєш. Е, і його показує саме в локаторі. Тобто воно, ось ця штука синхронізована з айфоном. Я реально собі додав, перевірив, воно працює в локаторі і показує тобі серед речей. Я там назвав, типу, велик, от, і ти бачиш постійно, де твій велик. Наприклад, хтось на ньому поїхав, ти бачиш, де він знаходиться. А той, хто на ньому поїхав, навіть не розуміє, що в цьому катафоті може бути встроєний AirTag. Мені здається, це дуже крута ідея, і її можна продавати там в декілька іксів дорожче, просто спокійно. Тому що його можна кріпити до великів. Скільки великів взагалі існує в світі, вдумайтесь, і в кожній країні. А крім великів можна ще чіпляти до дитячих великів, до дитячих самокатів, до е, мотоциклів, до мопедів і так далі. От, так що ось такий товар, рекомендую на нього звернути увагу. Далі. Е, наступний товар, друзі, четвертий товар, який хочу вам показати, який, мені здається, також прикольний, на якому можна заробити. Дивіться, який я товар знайшов. Ви не повірите, це мрія. Це мрія, це літак мрія. Зараз я його розпаковую. Ось така упаковочка. Я його просто знайшов просто на ринку в Китаї. Я просто йшов, йшов по ринку в Китаї і знайшов мрію. Я коли побачив, я був в шоці. Дуже приємно здивований. Так, тут колеса. Так, тут підставочка, на яку можна поставити цю мрію. І ось такий от літак мрія.
Ну, знаєте, я його зараз, ну, мені здається, що він металевий, ну, крило металеве. Да, крило металеве. А от питання по самому корпусу, корпус такий, з якогось матеріалу зроблений, це не метал і не пластик, щось таке, щось таке посередині. Але виглядає досить, досить нормально, досить потужно. Скільки коштує? Питання, да? Скільки коштує? Ця мрія коштує щось, зараз скажу, близько десяти доларів десь. От я зараз вже точно не пам'ятаю, скільки він, близько десяти доларів, чи дев'ять доларів, чи десять доларів, десь так коштує ця мрія, яку я купив. Якщо закуповувати якусь там супервеличезну партію, я думаю, що може бути там набагато дешевше. Мені здається, що от на цьому товарі також можна заробити. Що вважаєте, друзі? Напишіть, напишіть в коментарях. Дивитесь вже мій, вже мій який раз, два, три, чотири, четвертий товар, а коментарі ще ніякі не написали. Напишіть, чи я, що думаєте взагалі, можна на цьому заробити, на цьому, на цій мрії чи ні? Друзі, я хочу показати вам, як шукати ці фабрики і де шукати ці фабрики. Дивіться, на цьому тижні, останній, останній тиждень, коли в мене діє промокод по Global Sources, це одна з найбільших виставок у світі взагалі, не тільки електроніки, але й інших товарів. Там товарів для дому, і одяг, і взуття, і от реально от будь-що. В них три фази, і на цих трьох фазах вони виставляють всі товари. Ця виставка проходить двічі в рік, двічі на рік в квітні, а також у жовтні. одинадцятого квітня і одинадцятого жовтня вже багато-багато десятиріч в них ця виставка йде. Так от, на їх виставці було дуже багато фабрик за цей час, які виставляли свою продукцію. І в них є реальні контакти. Тобто в них є база верифікованих реальних фабрик. І вони всю цю базу розмістили в себе на платформі, яка називається Global Sources. Лінк в мене нижче на їх платформу, я там залишаю, але не просто лінк. Якщо ви по цьому лінку реєструєтесь, то це буде означати, що ви реєструєтесь з мого каналу. І саме для мого каналу вони зробили бонус всім, хто реєструється, вони дають двісті бонусів вам на рахунок, нараховують їх на протязі чотирнадцяти днів. І за ці бонуси ви реально можете собі замовити щось у них на платформі. А в них на платформі, нагадую, що там більшість китайських фабрик. Тобто, якщо вам треба замовити якийсь зразок, то ви це легко робите за допомогою просто там розрахунку бонусами. От, наприклад, вам треба заплатити три долари, от три долари за якийсь товар, за зразок, то ви можете розрахуватись бонусом. Ну, це ж прикольно. Користуйтесь, реєструйтесь прямо зараз. Далі. Показую п'ятий товар, друзі. Так.
Дивіться, це такий фен. Я його показував, до речі, в минулому випуску, але дуже так коротенько. Зараз хочу трошки детальніше розказати про нього. Дивіться, ну, ось такий от, коротше, фен, він дуже схожий на Dyson. А, ну, Dyson фен, я думаю, що багато хто знає, бачив їх там червоного кольору. Ну, от, і я був на цій фабриці, до речі, до речі, саме на цій фабриці. І я взяв найдорожчу модель, яка в них є. Я хочу про неї розказати, тому що це не звичайний фен, як Dyson. Тут є дуже-дуже багато всяких фішок і наворотів. Так от, почнемо з якості, просто з візуальної якості. Якщо от я просто беру цей там шнур, і от шнур зроблено дуже-дуже якісно. Знаєте, такий от класний, якісний шнур. Я думаю, що нічого з ним не станеться, реально дуже якісно зроблено. Далі, сам фен. От по відчуттю також. По матеріалам це пластик. Це такий, да, це теж також пластик такий. От, пластик. Тут дзеркало. Тобто, коли е, феном користуєтесь, то можна дивитися на себе в дзеркало. Це, мені здається, ну, геніально зроблено, тому що е, на фенах, наприклад, на Dyson е, дзеркала немає, і ну, тобто, ти дивишся просто в дзеркало, от, е, яке перед тобою. Але якщо користуватися феном десь не вдома, а брати його з собою там кудись в мандрівку, і якщо немає дзеркала, то це може бути варіантом. Далі. В чому, в чому фішка? Коли його включаємо, в чому його основ, основна тема, основна фішка? Зараз я включу, секунду. Коротше, коли його включаєш, він, бачите, не працює. Але він починає працювати, коли ти береш його в руки. Дивіться. Бачите? Ну це реально геніально. Тобто, в чому фішка? Дивіться. Коли дівчина, наприклад, або там чоловік користується феном, він бере його в руку, а потім кладе. Бачите? І якщо ти кладеш, він в тебе, звичайний фен, просто працює і роздуває все в тебе на столі. То в даному випадку він на столі в мене нічого не роздуває, він просто лежить. А коли, коли я зараз його візьму в руку, в нього ця тач-функція якась, якщо я в руку зараз беру, то він почне працювати. Дивіться. Оп, і перестає працювати. Ну це ж геніально. Це по-перше, друзі. Далі, тут є ел і ді-дисплей. Ця фабрика, яка виробляє ці фени, я дізнався, чим вони займалися до цього. Вони також до цього виробляли лед, лед-годинники і зараз виробляють лед-годинники. А зараз зробили ще от один товар в себе в лінійці, це от фени. Так от, коротше, тут є різні функції. Перша функція прикольна, це для дітей. Тобто воно, коли дує, не холодним і не гарячим повітрям, тобто таким середнім. І можна споко-, там дуже спокійно дути на голову. От, і знаєте, коли там дуже гаряче або холодно, то дитині, дитина не може витримати там більше ніж десять секунд. Так от, є дитяча функція. Далі. Є функція а, довге волосся.
Далі, є функція коротке волосся, є функція, да, для дітей, от, про яку я розказував. Дальш, далі, термостатік, термостатична функція. Тобто, це, я так розумію, щоб волосся не електризувалося. Далі, є функція, я не знаю, hot and cold щось означає. Так, все. Тобто, long, два, три, чотири, п'ять, п'ять функцій, коротше, різних. Для довгого волосся, для короткого волосся, для дітей і, терм, і термостатичне. Це, коротше, вони нам показували на фабриці цю, цю штуку. Вони брали манікен і показували, коли ти, коротше, подуєш на це, на голову манікена або там на людську голову, якщо, яка електризується десь десять секунд, то все волосся перестає торчати отак, от, знаєте, коли воно торчить. От, і, і волосся лягає. От. Коротше, це от п'ятий товар, який я вам хотів показати. Мені здається, він дуже прикольний і має право на життя. А, до речі, ця фабрика робить, це максимальна комплектація. В максимальній комплектації він коштує близько тридцять п'ять доларів десь. А, це я просто переводжу кожного разу з юаней. А, вони також роблять такі, як Dyson, от прям от один в один. І такі, як Dyson, коштує близько п'ятнадцять доларів. Чому я ці фени показую? Дуже важливо, ці фени я показую тому, що я їх бачив реально, ну, на кожному кроці просто продають ці фени в Китаї. А, ще там півроку тому такого не було. Зараз просто на кожному кроці. Зверніть увагу, це реально дуже-дуже крутий якийсь тренд в Китаї, я просто в шоці. Напевно, якщо взяти усі товари, які я бачив, то це найпопулярніший товар, який я бачив просто на вулицях, торговельних центрах та на ринках і на виставці. Шостий товар, який я хочу показати, це ось такий світильник. І він от працює таким чином. І він працює не тільки від ю ес бі шнура, він працює просто тут батарейка. Тобто дитина може взяти цей е, світильник з собою спати, е, як нічник. Тому що один з найпопулярніших, найпопулярніших взагалі нічників це, це нічник для дитини, яка засипає з, з нічником. Тому що діти часто бояться самі спати, а якщо вони засипають з нічником, то е, вони не так бояться спати. Тому саме нічники різні, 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 дуже популярні. А це новинка, я такого не бачив до цього, і він виглядає дуже круто. До речі, космонавт, якщо говорити про взагалі космонавти, космонавтику, в Китаї дуже-дуже популярна зараз тема космонавтики, коли в Союзі ще було, може хтось там знає, пам'ятає, я, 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 я не пам'ятаю, але я просто знаю З розповідей інших людей, які в той час жили, то також там ми перші, ми там летимо у космос і так далі. От в Китаї зараз така а, повістка а, по телебаченню, ну і так далі. І тому зараз космонавтів в Китаї можна зустріти будь-де, будь-якій темі. В нічниках, там просто йдеш по вулиці, стоїть там типа пам'ятник космонавту. Ну, реально, дуже багато космонавтів. Шостий товар, друзі, який я хочу вам показати, це ось така розчіска. Коротше, в цьому її фішка, дивіться. Вона не просто світиться, її основна фішка в тому, що вона допомагає від облисіння. Тобто, їй потрібно користуватися тричі на тиждень, як каже виробник. От. Тричі на тиждень, близько десяти-п'ятнадцяти хвилин а, треба розчісувати себе там, де, там, де у вас зона, де потрібно, щоб волосся росло. І, як вони кажуть, вже через півтора місяця ви побачите перші результати. Тобто почнуть там рости, там почне рости волосся, якого не було. Скільки коштує ця розчіска? Коротше, щось близько тридцяти баксів коштує. Ну, за тридцять баксів, по-моєму, можна спробувати, тому що операція а, коштує набагато-набагато дорожче. Є люди, у яких реально це проблема, це біль. От, і мені здається, що цей товар також має право на життя. Зверніть увагу на цей товар. Наступний товар, друзі, який хочу вам показати, це ось такий пилосос. Компактний пилосос. І він, ну, реально зроблений, знаєте, по, по стандарту, я, я так називаю, по стандарту Apple. Коли, коротше, відкриваєш упаковку, упаковка дуже круто зроблена. І по-друге, коли ти береш його в руки, ну, він реально зроблений, знаєте, не розсипається, нічого там не шатається, не, ну, він реально дуже крутий. Нажимаєш кнопочку, і він починає працювати. Є різні швидкості. Для чого і для кого це? Це може бути корисним, перше, для автомобілістів. Друге, просто вдома, якщо у вас, наприклад, є маленькі діти, то це супер тема. Тому що за маленькими дітьми там постійно тягатись з великим пилососом, ну, воно, знаєте, не прикольно. А такий маленький просто прийшов там за дитиною, прибрав за декілька секунд і поклав. Те ж саме в машині, наприклад. У мене просто там троє дітей, і вони коли сидять в машині, то постійно там десь ми заїдемо чи на Макдрайв, чи ще кудись, і постійно, постійно там валяється там, чи кусоч, кусок картоплі, чи ще щось. І ти так швиденько чик-чик-чик і е, прибрав буквально там за п'ятнадцять-двадцять секунд, е, в тебе вже нічого там лишнього на, на задньому сидінні немає. От, так що дуже корисно. Скільки коштує? Коштує в залежності від моделі близько там десяти-п'ятнадцяти доларів коштує це там класні моделі. У них є також трошки дешевші моделі. Ну, ви подивіться, я вам чого показую, тому що дуже багато компаній, фабрик зустрів, які виробляють саме такі а, сучасні пилососи. Тобто вони не тільки для машини, це більше м, тему китайці розвивають як для дітей, тобто прибирати за дітьми. А це ринок ще більше, розумієте, чим ринок автомобіль, автомобілів. Далі, друзі, наступний восьмий товар, який я хочу вам показати, це, коротше, ось така штука. Це звичайна така, типу, жестяна банка, яку ти відкриваєш. Відкриваєш як звичайну банку, наливаєш туди воду, і в тебе виростає рослина, яка тут намальована. Їх є дуже великий асортимент, їх дуже багато. Ви можете вибрати в Китаї. Тут може рости там і лаванда, і взагалі що хочеш. Тобто дуже великий асортимент. І оця штука коштує щось там близько там, да, близько щось п'ятдесят центів. От, і її можна просто продавати на касах. На касах супермаркетів там і так далі. Ну, це просто товар для дітей взагалі супер, тому що ти дитині подарував, вона просто налила водички, і в неї вже росте якась рослина або квіточка. От, ну, мені здається, це реально дуже перспективно. А головне, що воно дешево і можна продавати отак от масово будь-де. І в супермаркетах продуктових, і на маркетплейсах, і там в магазинах навіть книжкових. Ну, от реально будь-де, навіть в аптеках можна продавати ось, так, ось такий товар. Можна забрендувати, зробити своїм, зі своїм логотипом, зробити свої квітки взагалі, ті, які ви захочете. От. Але краще, я думаю, вибирати на фабриці, тому що в них вже все готове. Так що, друзі, користуйтесь моїми порадами. Якщо вам сподобався якийсь товар, напишіть мені, будь ласка, який саме вам товар сподобався. А всі ці товари, які я вам показав, я вибирав по критеріям, що я бачив їх багато, а також вперше бачив їх там масово на прилавках китайських магазинів місяць тому. Побачимось у наступних випусках. Кайшеба!